Мене теж не предупреждав.
О- От бачите, ми до пацієнтки зайшли, коли вона лежала в ліжку, а тепер уже прогулюється. Пройшло п'ять хвилин. Ви, ви е, кажете, що я не предупредив, да, що були зйомки.
Так.
А зроби нам зйомку, зроби нас разом. От, от бачите, була операція, і як ви скажете по жінці, що вона відбулася?
Даже неправда.
Да, да, даже ніхто не повірить. А, але я вам скажу більше, ми раніше, коли знімали ось такі от відео-відгуки, то були особливо розумні, котрі писали, що це все постанова.
Ну. Ага.
Що такого не може бути, щоб на другу добу людина так ходила по коридору.
А я повірила.
Бачите?
Я подивилася і повірила.
Але воно ж не постанова, ну ви ж по собі бачите.
Так я ходжу, все добре.
Ви ж по собі гуляєте. І таку важку операцію перенесли. Оце нелегка у вас була операція.
Даже дві майже.
Даже дві, дійсно, дві.
Дві. Ну.
Так що
Я вам дуже дякую, Степан Степанович. Дуже, дуже вам дякую.
доказательства. Недавно в ліжку, тепер на ногах.
Дуже вам дякую. <laughs> Буду ходити.
А, і, і, а звідки ви до нас приїхали?
З Нересниці, Тячівського району.
Нересни. А до нас, до нас багато з Нересниці приїжджає.
Їхала, я не чула.
Багато. Бо не дуже люди розповідають про свої хвороби, знаєте?
Ага, ага. Ну, ну.
Ну, то ж не радість якась, щоб нею ділитись.
А мені ніхто не казав, я просто вас побачила по Фейсбуку та думаю, і дочка моя теж каже: мама, йди в Ужгород до Степана Степановича Біляка. <laughs> Каже, йди.
Ну, бачите, але з Нересниці дуже багато людей. Дуже. І з, і з Тячева взагалі багато людей.
Да.
Так же ж, Діана, з Тячева дуже багато людей.
Так. Да.
Ну, я не знала теж.
Так що одужуйте, прогулюйтесь, всього вам найкращого.
Я сама. Дякую, дякую дуже вам дякую.
Дякую.